Це, це, це таке свято, яке люблять усі, і малі, і великі, і старі.
Випікати чи купувати? Сьогодні паска в українських домівках займає основне місце на великодньому столі. Ми запитали у криворіжців, вони купуватимуть чи випікатимуть паски самостійно.
Ну, ви знаєте, ми, по-перше, В П О, ми живемо не в тих умовах, де б ми були, де б ми хотіли бути, і в нас можливості такої нема. Але вже ми замовили собі паски, обов'язково будуть. Незалежно від того, що ми В П О, ми теж хочемо святкувати так, як і всі.
Звісно, випікати.
Купувати. Ну, мабуть, десь в супермаркеті. Може, закажу комусь на заказ.
Я не буду ничего делать, потому что мы здесь не местные. Я один. Я куплю и все.
Не те, не те.
А чому?
Якось не привикла я від святкувати ці праздники.
Я буду і купувати, і випікати. Буду порівнювати свою з магазинною. Так, чому я буду сама випікати? Тому що дуже важко зараз знайти ту паску, яка буде легкою, тобто сирною. Є або чисто сирна творожна, є або з борошна. А я люблю п'ятдесят на п'ятдесят, щоб чуть, трошки відчувати саму паску, як вона є, і щоб вона була також легкою, більш-менш дієтичною.
Купувати, мабуть. Немає часу випікати.
Я буду сам выпекать, возьму книгу рецептов и проведу вечер выпекания паски.
Випікати.